І доки буде стояти тут намет, як український прапор, доки тут буде в Харкові Україна, в сучасних реаліях. Це об'єктивно так і є. На початку повномасштабки багато журналістів іноземних приїжджали, вони не знали, куди прийти, вони йшли до намету. Багато людей були розпорошені, не знали, куди йти, вони йшли до намету. Це точка, де <laughs> незрозуміло хвилину можна зібратися. І це демонстрація прапора України. Ну, намет, він займається тим, що він тут присутній, це в першу чергу. Тим, що тут можна зустрітися, говорити, це як фотозона якась така доволі велика. Знаєте, тут багато розмов про те, що Харків – русский город. Було, зараз їх стало менше, але воно є. Намет він є тим, що руйнує цю ідею, що Харків – русский город. Це єдине місце в Харкові, де висить наш червоно-чорний прапор постійно.
Чи є у вас розуміння, коли треба буде прибирати намет?
Ну, після перемоги не раніше. І то люди кажуть, що треба робити з нього якийсь музей, а ось до перемоги треба однозначно тримати його.